У Житомирі 4 березня відбулося виїзне засідання робочої групи, яка вивчає питання щодо початку будівництва по вулиці Хлібній, 22-б. Члени робочої групи мали перевірити, чи здійснюються на земельній ділянці будівельні роботи. На даний момент забудовник має документи тільки на проведення підготовчих робіт. При виявленні порушень їх можуть зупинити. Обговорили виїзд комісії у прес-центрі Житомирської міської ради. Депутати звернули увагу на техніку та кілька десятків забитих паль, які з'явилися на території забудови.
Я хотів би запитати членів комісії, чи погоджуєтесь, ви всі бачили, чи погоджуєтесь ви з тим, що там проводяться будівельні роботи, і тоді будемо продовжувати.
Якщо там сваї забиті, проект вже готовий, знаходиться на експертизі, то відбуваються будівельні роботи. Правильно? Правильно.
Так.
Я, ну, просто в мене немає такої, як то кажуть, кваліфікації для того, щоб відрізнити, чим відрізняється будівельна робота від підготовчих. Ви пояснили, звісно, але може, Олександр, ви скажете, як фахівець, так розумію, вже ж маєте досвід в цьому плані. На майданчику зараз це відбувається будівельна робота чи підготовча, бо з однієї сторони ми приїхали там, окрім трактора, чи як та техніка називається, яка займається цими сваями, більш нічого немає, будівництва немає, людей немає.
Є ще одна ремарочка для проєктування, для того, щоб запроектувати будинок, є таке поняття, як випробувальні сваї. Для того, щоб розуміти, які фундаменти потрібно запроектувати, які сваї мають бути взагалі.
І з того, що я зрозумів, і розмовляючи з представником замовника, робочий проект вже, я так розумію, є, да, але він зараз на експертизі. Тобто замовник або представник забудовника на сьогоднішній день не має законного права розпочати будівельні роботи.
Будівельні роботи, звичайно.
Будівельні роботи немає.
Однак голова робочої групи розповідає, на цю територію постійно заїжджає техніка. З однієї сторони вона вдень не огорожена, і навіть траплялися випадки, коли на ділянку забігали діти.
До цього часу кожен день працювали механізми, які знаходяться на даній земельній ділянці. Цими механізмами були крани вантажні, автомобілі, які привозили сваї. На сьогоднішній день ви побачили, що ні крани немає, тільки стоїть одна техніка, яку не можна швидко вивезти. Вчора мені поступило повідомлення від мами, якщо діти забігли на цю ділянку. Ділянка була відкрита. До цього вона була закрита, тепер вона знову відкрита. А це говорить про те, що техніка, видно, не може розвернутися, і вони розгородили її для того, щоб можна було маневрувати. Ділянка дійсно по своїй площі дуже маленька, на ній такий будинок розмістити не можна, вірніше, можна було б розмістити, але інфраструктури, яка біля будинку була б, не можна було б розмістити. І тому я рахую, що це порушення, і ми будемо відстоювати. Думаю, що будівництво буде зупинено, і все-таки земельна ділянка передасться або на потреби дитячої юнацької спортивної школи з футболу Полісся, або частково для дитячої юнацької спортивної школи номер 2 з гімнастики.
На засіданні був присутній представник забудовника. Він наголосив, будівельні роботи на ділянці не проводяться.
Я вас запевняю, що на сьогоднішній день не проводяться ніякі будівельні роботи, все в рамках діючого повідомлення про початок підготовчого періоду, все в рамках цього робиться. То, що ділянка на даний період загороджена сигнальною стрічкою, там люди стоять по периметру і нікого не пускають на ділянку, це факт. На територію ділянки можна попасти тільки через парадний вхід. Під випробування, да, було забиті палі для того, щоб проєктанти знали, які типи фундаментів використовувати на даній земельній ділянці. Все, тобто ніякого порушення немає.
Остаточне рішення має надати управління архітектурно-будівельного контролю на наступному засіданні робочої групи.